Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина працює над передачею Україні додаткової системи протиповітряної оборони «Patriot». Додаткові засоби протиповітряної оборони необхідні для відбиття ракетних атак. Канцлер Німеччини також наголосив, що Німеччина працює над передачею Україні найближчим часом додаткової системи протиповітряної оборони «Patriot» на зимові місяці. Німеччина у межах військової допомоги передала Україні перший зенітно-ракетний комплекс МІМ-104 «Patriot» та ракети до нього у квітні цього року. У серпні уряд Німеччини передав Україні ще дві пускові установки. Уряд Швеції ухвалив додаткові зміни у бюджет для формування нового пакету військової допомоги для України. Про це повідомляє офіційний сайт уряду країни. Це вже 14-й пакет військової допомоги від Швеції, який буде містити запчастини до переданої техніки, артилерійські снаряди, піхотне екіпірування, системи зв'язку та 40-мм снаряди до бойових машин піхоти CV-90. Вартість цього пакету оцінюється у 199 мільйонів доларів. Також уряд Швеції ініціював створення спеціальної групи для аналізу можливості передати винищувачі «Гріпен» Україні та подальшої їх підтримки. Австралійська компанія виробляє для потреб України 100 безпілотників щомісяця, починаючи з березня. Про це нещодавно повідомило австралійське видання. Безпілотники, які часто називають картонними через використання картону при виготовленні корпусу, в основному використовуються для нанесення ураження різних об'єктів. Дрон першочергово розроблявся для виконання розвідувальних завдань. Українські військові перетворили його в ударний дрон. Картонний БПЛА може нести до 3 кг вибухівки на відстань до 120 км. Національна асоціація підприємств оборонної промисловості України вирішила розкрити повністю поточні характеристики САУ 2С22 «Богдана» у варіанті на шасі «Tatra 8x8». Темп стрільби 2С22 «Богдана» складає 5 пострілів на хвилину, при цьому возимий боєкомплект складає 20 снарядів, дальність ведення вогню до 42 кілометрів. Цікаво, що швидкість ходу цієї САУ по трасі складає 80 км на годину, запас ходу 700 км. Для переведення артустановки із транспортного положення у бойове потрібно 1,5 хвилини. Бійці Служби безпеки України отримали 10 ударних гексакоптерів. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Зазначається, що цими коптерами працюватимуть бійці Центру спецоперацій «Альфа».
Усі коптери обладнані антенами, ретрансляторами каналів керування, зарядними пристроями, акумуляторами, тепловізійними камерами та іншими корисними речами, які допомагають максимально ефективно їх використовувати. Українці створили плащ-невидимку для сил оборони, що маскує бійця від тепловізорів. Розробка блокує випромінювання тепла та робить людину непомітною, не горить, не промокає, захищає від високих температур. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України, заявивши, що такий плащ стане в пригоді снайперам або групам сил спецоперацій. Українці створили суперзахист від тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Розробка компактна та легка, її вага до 2,5 кг, має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. В одній з областей України відкрили нове борошномельне підприємство. Будівництво підприємства розпочали в кінці грудня 2022 року. Млин підприємства щодоби перероблятиме 65 тонн пшениці та вироблятиме 50 тонн борошна різних сортів. Також тут виготовлятимуть висівки, які можна буде споживати або ж використовувати у кормах для тварин. Підприємство на 80% автоматизовано, тут створено десятки нових робочих місць. Представник компанії-інвестора зазначив, що підприємство збудували досить швидко. На Закарпатті на полігоні твердих побутових відходів запустили сортувальну лінію, де щогодини подрібнюватимуть 15 тонн відходів. Про це повідомив виробник обладнання. Після подрібнення відходи захороняють на полігоні, однак їхній об'єм значно зменшується. Окрім того, після просіювання органічну фракцію можна використовувати для технічного компосту. Зазначається, що сортувальна кабіна розрахована на одночасний відбір 16 фракцій вторсировини, обладнана освітленням, вентиляцією та антибактеріальним захистом. На одному з комбінатів України реалізували модернізаційний проект на випалювальній машині. Завдяки впровадженню інновацій фахівцям вдалося налагодити випуск однорідних котунів із вмістом заліза 65+%. Технологи комбінату застосували операційні покращення у технологічному ланцюгу виготовлення концентрату і котунів, аби підприємство відповідало вимогам європейських металургів. За підсумками року зростання ВВП в Україні складе близько 5%. Таку оцінку навела міністр економіки. Вона зазначила, що позитивні тенденції демонструють майже всі сектори. За попередніми оперативними оцінками Мінекономіки, зростання ВВП у вересні становило 9% порівняно з вереснем минулого року. У підсумку за 9 місяців 2023 року зростання оцінюється на рівні 5%. Велика Британія оголосила про виділення нового пакету допомоги Україні на зиму розміром понад 500 мільйонів доларів. Про це повідомили на сайті британського уряду.
Як зазначається, допомога від Британії містить 34 мільйонів фунтів стерлінгів для благодійних організацій, які надають притулок і теплий одяг, та 10 мільйонів фунтів стерлінгів на сферу електроенергії. Крім цього, нова допомога містить кредитну гарантію розміром 500 мільйонів доларів, яка була надана через Світовий банк, щоб дати змогу уряду України забезпечити життєво необхідні виплати 3 мільйонам домогосподарств. Україна отримала два потужні автотрансформатори, придбані та передані програмою розвитку ООН в Україні та урядом Японії. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Обладнання буде встановлено на одній з підстанцій Укренерго. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.